Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. 4 авіаудари окупанти завдали по Роботиному, Малій Токмачці та Гуляйполю. Бив ворог із РСЗВ по прифронтових населених пунктах. На щастя, люди не постраждали.
6 РСЗВ обстрілів Роботиного, а також 84 безпілотники атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Левадне, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог продовжує свої атаки у Роботиному, але всі вони закінчуються ліквідацією штурмовиків або потраплянням в полон. Спецпідрозділом Головного управління розвідки «Кабл-9» знищено комплекс «Муром-М» та вантажівки окупантів. На Бердянському відрізку противник намагається покращити тактичне положення біля Шевченка, Приютного та Новодонецького.
На Оріхівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
Тим часом на Запорізькому напрямку будують захисні споруди для наших військових. Вони повинні максимально уповільнити просування армії ворога на різних ділянках фронту. На зведення фортифікацій Кабмін вже виділив 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Всі роботи виконуються під пильним контролем Міноборони та військових.
Щодня будуємо справжню запорізьку фортецю. Надміцні залізобетонні конструкції, суцільна лінія мінно-вибухових загороджень, різноманітні перешкоди з колючого дроту. Саме такий сучасний підхід до побудови фортифікаційних споруд.